Зима чарівниця всюди походжає, білим килимом все вкриває. Діти, завітаємо до зимового лісу. Як ви вважаєте, хтось є у лісі? Чиї це сліди на снігу? Це слід дикого кабана, вепра. Чи знаєте ви, що він шукає у лісі? Він шукає жолуді. Кабани дуже полюбляють дубовий ліс. Вони риють глибокі рови, шукають жолуді. Їхня улюблена їжа смачна і поживна. А якщо жолудів немає, стануть у пригоді грабові і букові горішки. А ще інколи шукають на полях буряки, картоплю та інші овочі. А як зимують білки, горностаї, куниці? Вони ховаються від холоду в теплі гнізда. Білки восени запаслися їжею, тому тепер їм зима не страшна. З нічного полювання повертається додому лисиця. Чому вона так уважно дослухається і придивляється навколо? На кого вона полює? Вона чатує, чи не вискочить зайчик з-за куща. У зайця вороги не тільки лисиця та вовк. Чатує на зайчика і куниця, яка вмостилася на сосні. А зайчик почув шарудіння, мить і щезнув. Не встигли ані лисиця, ані куниця схопити зайця біляка, бо того врятували довгі ноги. Пізно ввечері вийде на полювання найспритніший і найстрашніший хижак лісу – рись. Лісовою галявиною скрадається вона легко й нечутно, сховається на дереві, замаскується так, що знизу її не видно, а вона зеленими очима все і всіх добре бачить, навіть у нічній пітьмі.
Діти, а чому в лісі не видно слідів ведмедя? Ведмідь ще восени приготував собі берліг та й ліг на всю зиму спати. Чи можна взимку побачити їжака? Чому? Їжаки також взимку впадають у сплячку. Діти, про що ви сьогодні дізналися, подорожуючи лісом? Як змінилася поведінка тварин узимку?